Зможе прийняти участь у розіграші отакого розіграш суперпризу. Хочете? Доброго вечора, ми з України. Друзі, з'явилась така можливість вигуляти 61-шу савадочку, та що від 0,8 до 4 грамчиків. Вигуляти її, ну, скажімо, по нижньому трішки тесту. Я її вже 3 грамчиками рибалив, пам'ятаємо, є відосик. А зараз 1,5 грамчика поставив. Палюгачка сильно жорстка. До речі, сьогодні є два питання. Одне питання по цій паличці, але ж я хочу у вас запитати. І ще зробимо, да, ви не тікайте, зробимо супер крутилезний конкурс. Просто приз буде пушка. Так. Дивіться, шикардосовська погодка. Тільки прийшов сюди, а у мене на спінінгу повно павутиння. Оце як ото баб'є літо. Дуже багато павутиння. Ну, на цьому місці я колись рибалив, рибку тут можна спіймати, але ж у мене є дуже і дуже мало часу. Заскочив на нову пошту, забрав посилочку і прямо все у мене може минут 40 є, щоб щось зняти вам. О! Гляньте, під берегом прям почув по бланку такий трин, трин, вдарчик такий. Це точно була рибулька. Прямо у берега. Ось! О! Прямо у берега, любі друзі. Оце кабанела. Оце кабанела. Це у мене кабанела 23. Ой-ой-ой, стой, стой, стой. Це у мене перший кабанела в 23-му році. Гляньте, який каламбур, блін, кабанела. Розіграш суперпризу хочете? Канал, з яким я дружу, канал друзів, Флагман, риболовля та туризм. Хлопці знімають класний навчальний контент у всіх напрямках риболовлі. Випускають по 2 сюжети на тиждень. Я вициганив у них. Зараз вам покажу такий супер-супер приз. Це спінінгове вудлище Олівія з тестом 0,5 3,5 грамчика і отакенька суперова катушечка Сафіночка в тисячному розмірі. Хто є підписником мого канала і канала Флагман риболовля та туризм, зможе прийняти участь у розіграші отакого суперпризу.
Умови конкурсу дуже і дуже прості. Треба мати відкриту, відкриту сторіночку на YouTube каналі, бути моїм підписником і підписником канала «Флагман Риболовля та Туризм». Поставити під цим відео любий позитивний комент. Взагалі можна, хто не хоче заморачуватися, поставити плюсик, і ви вже станете учасником цього конкурсу. Конкурс зроблю рандомно, там є такі всякі програмулечки, скажімо, за 2 тижня, через 2 тижні розіграємо у цей крутенький спінінг. Є у мене з ним обзорчик, я вам вже казав, що влітку кинути в машину такий спінінг, приїхати десь порибалити бистренько, навіть виїхали на шашличок, оцей спінінг буде вам у нагоді. І отакенечка катушечка. Особисто я ці призи вам вибирав, тому що знаю, що чим сам ловлю, то і вам рекомендую. Бомба-граната. Любі друзі, приймаємо участь. Опа! Бачили? Тин-тин, тин-тин. Начебто на місці. Ух, ух, оце чуть в лоба не дала. Оце наживочка чуть в лоба не дала. Дивіться, 1,5 грамчика, 1,5 грамчика. Маленька 1,5 чи 1,4 резинка. Жорсткенька палюгачка. Савада, яка 61. Роблю закид. Я обіцяв вам показати на маленьких, як вона буде працювати на маленьких вагах. Не роблю таку проводочку, знаєте, прямо аж супер-супер волочащу. Трішки такий мікротвічинг, такий тинь-тинь. 1,5 грамчика стоїть. Тик-тик-тик і пауза. Не можу сказати, що така супер волочаща проводочка, така на дні трн, трн, така сильненька дрожь, тому що паличка, звісно, така жорсткенька і 1,5 грамчика можна отак тик-тик-тик потрусити. Начебто там струхуєш травичку якусь таку, тидин, тидин, незаметно таку робиш дрожь. Оп, оп, і бачили. Пауза, тичка, пауза і вокунець добрав. Ну, це маленький, це маленький. Але ж це була клівачка. І самі бачили, як вона відбулася. А ну, зараз ще один разочок.
Що 1,5 грамчика, що 3, що 4 грамчика палка кидає дуже і дуже смачно. Далеченько вибрав, постукав, постукав. Ух, друзі, незрозуміло. Сонечко так посвітило, я отак дивився, виділав, ух, чуть не впав, виділався, дивився на хлистик, потім в цю вправо так перевів, опа, чуть не вбив окуня, перевів так голову вправо і провтикав тичку. Не побачив, як по хлистику вдарив цей вокунець. Тик, тик, давай, ще разочок, ще разочок сделай. Ось все. Поспішив Дмитрику, хоча, нельзя сказати, ось все, добрав. Нельзя сказати, що я поспішив. Він просто не розпробував, не розсмакував наживочку. І я йому зробив тинь-тинь знову, і він добив. Гарно, що він не наколовся. Якщо б він наколовся, він, звісно б, не добирав би. Так, ще разочок. Ще разочок. А так. Ось, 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 да. От тако. Засмоктав, дав я йому паузу. Хоча хотів вже підсікати, Знову, дивіться, геть малесенький. Але ж це ж все рівно рибка, все рівно це покльовочка. О, і навіть, чуєте? І навіть комусь буде даже цікавіше побачити, як така мощненька паличка справляється от з такими маленькими вокунчиками. Точно, гляньте, кругом треба шукати плюси. Від кожного відео треба шукати плюси. Нема суперкрупних судаків. Дивимось маленького окуня. Опа, опа, дихнув, опа, є, дрихнув, дрихнув. І такий, гляньте, вже трішки більше. Сьогодні всякі вже є в окунці, і величенькі, і малі, і середні. Це я так, оцього я називаю середнім. Бачимо, хітомчика поставив і бахнув.
Опа! Є! Гляньте, недалеченько закинув. І такий гарний. До цього спіймав маленького. Ще хотів сказати вам, що на таку палюгаку маленьких ловити, ну, не дуже приємно. Для дуже маленьких є, ну, інші палюгаки. Та же Олівія. І тут бам, такий гарний, гарний вокунець. А до речі, гляньте, він ще й пузатий. Він прям пузатела такий. Оце, о, гарнюнький. Ми його навіть так акуратненько випустимо. Не будемо сильно його кидати. Так, що? Мені подобається. Подобається, як я заїхав сьогодні на рибалочку. Перекрутило. О! Ну, а щоб забрати цей суперприз, вам не потрібно вкладати якісь кошти чи участвувати в якихось денежних таких махінаціях. Все буде дуже просто. Маленький такий конкурс, де у вас повинен бути YouTube канал обов'язково відкритий, обов'язково відкритий. Ви повинні бути підписані на мій канал і на канал моїх друзів, це Флагман, Риболовля та Туризм. І як ми це все розіграємо? Ви ставите будь-який комент під цим коротеньким відео. Якщо не можете щось написати, плюсика просто поставили і цього буде досить. Через 2 тижні на камеру відкриємо це відео, скопіруємо ссылочку, ставимо його в таку спеціальну рандомну програмулечку, нажмемо на клавішу тиць, і вона вибере переможця. І тому переможцю я за свої кошти відправлю. Якщо когось цікавить проводочка, то нічого не сочиняю. Паличка жорстка, чую, що на дні є якась травка. Я роблю трішки такі сильненькі підкидики, коли упираюсь в ту травку. Гляньте, який кабанела, який кабанела. І мені здається, оці такі різкі підкидики провокують мого сьогодні окуня. Місцями нема травки, то трішки намагаюсь волочити, але ж така, виходить, жорстке таке, ой, жорстке таке волочення. Дивимося. Впаде зараз наша наживочка на дно і покажу. Ну, самі бачите, я отак от підроблю. Так, тих-тих-тих-тих-тих. І сьогодні оцей тих-тих-тих-тих-тих провокує рибку.
Ось тут чую чистенько, і так навіть трішки спінінгом протягнув, протягнув. Потім вибрав слабину і отак тин-тин-тин-тин, бистро-бистро таку тиньку зробив. Пауза. Вибрав слабинку і опять так. Оп-оп-оп-оп. Тако на місці тин-тин-тин-тин-тин, 1,5 грамчика аж попідкидувати. О, гляньте, попідкидував. Ну, був окунь, був, це 100% був. Йому було сподобалося. О, ось він, ось він. 100% йому сподобалося. Та ти що, ти що, любі друзі, в цьому році це, мабуть, самий крупний гігант. Чесно, в цьому році таких я ще маленьких не ловив. Це гігантелла. Ой, каламбур. Маленький гігантелла. Опа! Сьогодні просто рибулечка роздає. Оце я попав на роздачі. Роздачі. От, іди до мене. Роздача таких окунців. Але ж ну нема часу, нема часу, треба їхати. Опа! Є. Любі друзі, все було супер-пупер сьогодні. Самі все бачили, нема що, як то кажуть, і додати. Конкурс зробив, спінінга вигуляв, рибку вам показав. Що ще треба? А треба, щоб скінчилася війна. І слава ЗСУ!